How do words migrate from one part of speech to another in English language? Як в англійській мові утворюються споріднені слова? За допомогою префіксів, суфіксів, закінчень. Якщо ми знаємо базове слово, цей корінь слова, і знаємо, за що відповідають суфікси і префікси, коли вони додаються до базового слова, тоді ми краще розуміємо словоутворення в англійській мові. З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови тут на Ютубі. Давайте вчитися разом. У нас є слово comfort – комфорт, зручність. Це є іменник, так? А якщо ми хочемо перетворити іменник у прикметник, зручність, зручний, ми можемо використати суфікс ble. Comfortable – зручний. У нас іменник переходить у прикметник. This chair is very comfortable. Цей стілець дуже зручний. А якщо ми з прикметника хочемо утворити прислівник comfortably, ми додаємо закінчення ly. Comfortably – це у нас вже буде зручно, прислівник. Як comfortably? А прикметник відповідає на запитання який? Зручний. I sit comfortably in this chair. Я зручно сижу на цьому стільці. Так? Тобто у нас з прикметника утворився прислівник comfortable, comfortably. Добре. BLE – це є прикметник переважно, LY – це переважно прислівник. А якщо ми хочемо утворити іменник, ми можемо додавати закінчення ER. Наприклад, to teach – вчити, teacher. До нас до базового слова teach додається закінчення ER, і у нас є вчитель. To sing – співати, singer – співак, singer. От і у нас є вже створюється іменник. А до слова comfort – комфорт, якщо ми додаємо закінчення ER, у нас буде ковдра. Пухова гарна ковдра. Comforter. Comforter. Прикметник comfortable – зручний. А як же утворити незручний? Uncomfortable. У нас приєднується префікс тут un. Un відповідає на відсутність, заперечена форма чогось. Uncomfortable. Uncomfortable chair. Незручний стілець, так? Ось. У нас є одна група слів. Ми вам показали приклад на слові comfort, як можуть змінюватися значення слова, як слово comfort мігрує у різні частини мови. І якщо ви знаєте значення основних суфіксів, префіксів і закінчень, тоді ви можете легко розуміти, вже легше розуміти англійську мову. І зараз треба зауважити, що ми не говоримо про як утворюються форми дієслова, часові форми дієслова або ступені порівняння прикметників. Ми сьогодні в цьому відео суто фокусуємо свою увагу на іменно суфіксах, не префіксах, а суфіксах. В одному з наступних відео ми будемо говорити про префікси. Отже, найбільш популярні суфікси, словоутворювальні суфікси в англійській мові.
Ly, як уже ми говорили. Утворюються прислівники, які утворюються від прикметників. Наприклад, quick – швидкий, quickly, ly додається, і у нас швидко. I worked quickly to finish the job. I worked quickly to finish the job. Я працювала швидко, щоб завершити роботу. Happy, happily. Happy – щасливий, прикметник. Happily – щасливо, прислівник. To live happily – жити щасливо. І тут у нас відбувається маленька метаморфоза. Якщо у нас до слова додається закінчення ly, а там уже є закінчення y, тоді воно змінюється на I. Happily. Бачите, як пишеться там слово happily. Добре, другий суфікс. Tion, shin, sion. Утворюється іменники. Так утворюється іменник. Якщо ви бачите tion, це є 100% іменник. І вони вказують на дію, результат, процес. Наприклад, communication. Слово communication означає спілкування. To communicate – спілкуватися. Це є communicate – це базове слово. Communication. І у нас є спілкування. Organization – організація. Organization. To organize – базове слово organize – організовувати. Tion – organization – організація. Закінчення ER. Відоме нам закінчення, я вже про це говорила, вказують на особу, яка виконує певну дію. To teach – teacher. My teacher of English language was an excellent educator. Мій вчитель англійської мови була прекрасним викладачем. Teacher від базового слова teach – вчити. І а teacher. Develop – developer – розбудовувати і забудівник або розробник. Developer – ER. Наступний суфікс ment – ment. Вказує на результат, це іменник, це 100% іменник і вказує на результат дії або процес дії. От, наприклад, improvement – покращення. To improve – покращувати, тобто базове слово у нас є improve – покращувати. Додаємо закінчення ment, improvement – покращення, створюється іменник. Ment – це є переважно іменники. Суфікс able, able. Так утворюються прикметники. Able – це переважно частина мови прикметник. Readable – легкий до читання. Від базового слова to read, read – читати або читання, а readable – легкий для читання. This book is very readable. Ця книжка дуже легка для читання. Able. А doable Легко для роботи. To do – робити, так? My task in the garden is very doable. Моє завдання, моя робота в саді дуже легка для виконання. Doable або this task is very doable. Це завдання дуже легке для виконання. ABLE, так утворюються прикметники. Ness утворюються іменники, які вказують на стан або якість. Happy, вже я вам казала, щасливий, happiness, щастя. Dark, базове слово dark – це є темний. Darkness, темнота. Kind – добрий, kindness – доброта. От NESS – це переважно ознака, що перед вами стоїть іменник. I like the darkness of this room. Мені подобається темнота цієї кімнати. Your kindness is very appreciated. Ваша доброта дуже ціниться. Your kindness. Kind, kindness. Суфікси IFY і IZE вказують, що перед вами дієслова. І от, наприклад, simplify – скорочувати, FY, IFY, simplify – скорочувати, sterilize – стерилізувати, sterilize. Бачите, перед вами дієслова. Два дуже цікаві суфікси full і less. Вони є антоніми. Full, FUL, вказує на присутність якоїсь якості, а less вказує на відсутність. От, наприклад, візьмемо слово hope – надія. Hopeful, додаємо FUL, і у нас є той, що надіється, обнадійливий. А якщо у нас буде hopeless, позбавлений надії, безнадійний. I am very hopeful. Я дуже надіюся, that you will learn English language, що ви вивчите англійську мову. End less. End – закінчення, завершення, кінець. Endless – безкінечний. Оце full і less – це є прикметники, так утворюється, але одне означає присутність якоїсь якості, а друге less – відсутність якості. От. І останній суфікс, на якому я хотіла з вами сьогодні зупинитися, це є ITY і TY. Переважно вони вказують, що перед вами іменник. От, наприклад, curiosity – допитливість, від базового слова curious – допитливий. І ми TY додаємо curiosity або ITY. Curiosity. Responsibility – відповідальність. Responsible – відповідальний. Responsibility – відповідальність. Отже, ITY і TY перед вами іменники. І, звичайно, англійська мова має дуже багато винятків, це треба звертати увагу. Ми не можемо автоматично взяти слово, знаємо суфікси і давайте додавати суфікси. Ви з часом, коли ви будете вчити англійську і проводити з англійською мовою більше часу, <laughs> будь ласка, продовжуйте дивитися ці відео, підписуйтеся і ставте вподобайки.
Ви будете починати розуміти, які слова вживаються з якими суфіксами. У вас ваш мозок це все буде якось реєструвати без того, щоб ви запам'ятовували правила. І це вам буде легше розуміти, як створюються слова і як вони мігрують з одної частини мови в іншу. От, наприклад, подивимося на слово early. Слово early має закінчення ly, отже, якщо ми знаємо, що ly це може бути, утворюється так, прислівник від прикметника, ми дивимося на early і думаємо, ага, рано, як рано, прислівник. Але воно також може означати прикметник, ранній. I'm an early bird. Я є рання пташка. Early bird. Яка? Рання пташка. Значить, це є прикметник. Відповідає на запитання який. А прислівник відповідає на запитання як. Early. I got up early in the morning. Я встала рано вранці. Рано, як рано, прислівник. Отже, майте на увазі, що різні слова можуть писатися по одному, але бути різними частинами мови. Добре, а тепер переходимо до наших організаційних питань і до ваших запитань. Пані Люда запиталася: We will go to Central Park. Речення. Чому в цьому реченні не вживається форма дієслова gone? Так, давайте розбиратися з цим дієсловом. Що таке в нас тут є за дієслово? To go – іти. Це є неправильне дієслово, воно має три форми. Go, went, go. Перше це є неособова форма дієслова, так? To go – іти. Друга – це є простий минулий час, а третя – це є дієприкметник минулого часу, ми ще з вами цим будемо розбиратися. Gone. І він переважно вживається з часами perfect. А який у нас тут є час? We will go to Central Park. Will, допоміжне дієслово, вказує, що це майбутній простий час. We will go. Ми підемо до Центрального парку. І форма gone, третя колонка з неправильних дієслів, це є дієприкметник минулого часу, тут просто не буде вживатися. Дякую, пані Людо, за ваше запитання. До речі, я буду відповідати на всі ваші запитання. Вони трошки були майже місяць тому, ви мені їх задавали, але я буду повертатися до них. Пані Юля питається, як проговорювати оці два слова? Word і world. Ми вчимо з вами американську англійську, так? І американці люблять прочитувати букву R. Звук R. Тяжкий для українців, я розумію. І перше слово word означає слово. Word, W на початку читається O, word, губи складені трубочкою, і прочитується буква R, word. А у другому слові world, А прочитується, піднімається буква L і D на кінці. Це є світ, world. Word, world. Word, world. Отак, щоб вам язики поламалися. Пан Владислав питається, I have a habit to read. Чи це є правильне речення? Перекладаю: я маю звичку читати. Це дуже кальковий переклад. Я маю звичку читати. I have a habit to read. Читати – це є неособова форма дієслова, інфінітив в українській мові. Читати, що робити, читати, писати, співати. Так? Але в англійській мові у нас тут є ідіома. Звичка щось робити. І у нас тут вживається a habit of. І переважно після слова of іде у нас герундій. Так, ми з герундієм ще з вами не розбиралися, але оце слово reading, читання, це є герундій, який утворюється від базового слова to read, read, читати. I have a habit of reading. Я маю звичку читання. В українській мові я маю звичку читати, але майте на увазі, що слово habit вживається тут як ідіома. A habit of. I have a habit of reading. Так, пан Владислав, дякую за ваше повідомлення. Пані Олександра попросила мене показати і розказати вам про свій сад англійською і українською мовою, так як я вам розказую про картини. Ви знаєте, пані Олександро, навіть якщо би ви мене не просили показати мій сад вам, я би все одно це зробила, тому що я свій сад дуже люблю і люблю дуже ним хвалитися. У мене такий британський сад, там дуже багато британських троянд. І коли мої троянди будуть всі цвісти, я буду гуляти з вами моїм казковим садом і розказувати вам про свій сад англійською і українською мовою. Отож, мої шановні українці, гарного вам тижня, і ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте! Всього вам найкращого!